Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Дуже часто бачу неправильне виконання роботи на гребному тренажері і хотілося б позбавити вас від майбутніх наслідків, якщо ви гребете неправильно. Демпфер. Коли ви вчитесь гребти, демпфер не ставте на максималках, на шістку буде достатньо. Сідаємо в вихідне положення, регулюємо під себе оці штуки, підставки і закріплюємо так, щоб ваші стопи не рухались надмірно. Дивіться, перший рух, який має відбуватися, ви мусите відштовхнутися максимально ногами, лише потім дотягуєте руками. Коли повертаєтесь у вихідне положення, навпаки, спочатку руки, потім ноги. Оце дуже розповсюджена помилка, коли люди з колін починають повертатися. Нам потрібен рух спочатку руки, потім ноги. Таким чином, у вас грибок буде довший, і ви зможете абсолютно, знаєте, природньо рухатись, скажімо так. Вам нічого не буде заважати. Ще раз, повернення назад не з колін відбувається, а руки, тулуб, потім коліна. Далі, п'яти не мають відриватися від опори, стежте за тим, щоб цього не було. Коли ви опиняєтесь в крайній точці, надто сильно не лягайте. Тобто має бути спина плюс-мінус рівна, не супер е, кругла, не супер розігнута, але така стабільна. Ще раз, що я пропоную, коли ви вчитесь? Навчіться спочатку робити отут паузу. Потім відпускайте руки, і потім тулуб, і одразу йдуть ноги. Знов зробили грибок, пауза, руки, тулуб і одразу ноги. І напрацьовуйте повільно, спокійно цей правильний шаблон руху. Лише потім зможете додавати потужності і прискорюватися. Гребля – це не про руки, менше про м'язи спини, більше про сідниці, як і присідання. Такий самий аналог. Ваша задача – відштовхнутися ногами п'ятами, потім спочатку у вас іде грибок ноги і потім руки. Руки якби супроводжують ваші ноги. Це критично важливо для того, щоб у вас не було отакого. Коліна перші. Коліна перші. Ні. Мають бути перші руки. Грибок, руки, тулуб, коліна. Грибок, руки, тулуб, коліна. Далі. Ще одна розповсюджена помилка, менш розповсюджена, ніж повернення з колін назад, але тим не менш. Люди дуже часто тягнуть от сюди дуже високо. Це дуже сильно втомлює трапецієподібні м'язи.
Заважає нормальній роботі м'язів спини. І коли плечі наповзають на вуха, ви будете швидше просто відчувати втому в плечовому поясі. Тому намагайтесь лопатки тримати внизу і грибок робити не до грудей, а до нижніх ребер або живота. Десь такий, до сонячного сплетіння. Тепер повільно відштовхуємось ногами до сонячного сплетіння, повернення руки, повернення ноги. Якщо ви будете відчувати, що у вас дискомфорт в попереку є, це, скоріш за все, говорить про те, що ви надмірно назад відхиляєтесь, тобто виконуєте такий варіант. Це не дуже ок для нижньої частини спини. Для того, щоб цього не було, щоб убезпечити нижню частину спини, тримайте м'язи живота просто весь час напруженими. Повільно показую вам три грибка і потім е, потужно і відстану від вас з греблею. Ноги, руки, руки, тулуб, ноги. Ноги, руки, руки, тулуб, ноги. Тягнемо ручку до сонячного сплетіння і не забуваємо про напружені м'язи живота. І коли ви завершили роботу на гребному тренажері, обов'язково покладіть на місце ручку, не отуди її відпускайте. Бережіть обладнання, навіть якщо воно не ваше. І обов'язково опускайте вниз в дисплей. Це була робота на гребному тренажері. Класна вправа, класна моноструктурна робота, кардіоробота. Якщо гребний тренажер є у вашому залі, це супер. Використовуйте його, не все ж нам бігати або на велику ганяти, правильно? Можна погребти. Це дуже класна розминка ніг перед будь-якими вправами силовими, які потребують роботи ніг. Присідання, випади, станові тяги і так далі. Тому користуйтесь, якщо воно є, якщо вам було це корисно і цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, шерте серед людей, які точно знаєте, що ходять в кросфітбокс, але гребуть як попало. Дякую дуже за увагу. Не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні!